Дивись на телеканалі Espreso великий ефір Василя Зими.
15 шахедів знищили наші захисники неба цієї ночі. Про це повідомили у повітряних силах. А загалом росіяни запустили по Україні 16 ударних безпілотників. Серед них один дрон-імітатор, локаційно втрачений завдяки роботі РЕБ. І у Миколаєві під час нічної повітряної атаки ворожий безпілотник влучив у багатоповерхівку. У результаті загорівся дах будинку. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Водночас, за даними ДСНС області, у будинку частково зруйнований дах, вибиті вікна. Станом на цю хвилину вогнеборці ліквідували дві пожежі, спричинені нічною ворожою атакою. Інформації про постраждалих наразі немає. На Херсонщині п'ятеро мирних жителів дістали поранення. Під вогонь російського агресора потрапили 34 населені пункти області та Херсон. За даними обласної військової адміністрації, російські військові били по житлових кварталах. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та 8 приватних будинків. Також зруйнували господарчу споруду, гараж та транспортні засоби. Росіяни ударили із авіації по Новодарівці. Також обстріляли Малу Токмачку та Новоданилівку. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом окупанти атакували 12 населених пунктів області, завдали близько 4 сотень ударів. Унаслідок обстрілів зруйновані 13 житлових будинків та об'єкти інфраструктури. Уночі на Дніпропетровщині російські війська обстріляли із артилерії Марганецьку громаду. Постраждала 43-річна жінка. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Андрій Лисак. Сталася пожежа, вогонь знищив гараж та легковик. Пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда, газогін та лінія електропередач.